Всім привіт, наші любі підписники! З вами Catalina та Анелька. Ми вас вітаємо на Lightning Ard. Ну що ж, сьогодні в нас таке цікавеньке відео для вас. Ми сьогодні вам розповімо 8 челенджів і запишемо, як вони називаються. Ну там, якщо вам для вечірки або для якогось так, свята, ну щоб вам було весело.
Великої компанії, щоб було весело.
Так.
Та навіть у підвалі, якщо тривога, щоб було чим зайнятись.
Так, ну що, поїхали. Ми вам будемо розповідати, як називаються ці челенджі і що для них потрібно.
Давайте.
Так, Анелька, давай. Для першого челенджу як...
Нам потрібне яйце куряче, головне рідке. Рідке?
Рідке, так.
Рідке. Тому що в цьому весь сенс. Якась люба коробочка і фольга.
Ну, якийсь судочок можна, без різниці.
Ну так.
Так, ось так на стіл ми розстелюємо фольгу, ложимо яйце.
Так. Але перед тим помийте яйце, якщо є така можливість.
Так, ми його вже помили і ложимо ось так от.
Так.
Так, цей челендж називається «Яйце райце».
Райце.
І ми його потім запишемо.
Так.
Так, дивіться, як в це грати. Ми швидко, обов'язково треба робити швидко, це тому що якщо буде не швидко, це не підходить такий варіант.
Не цікаво.
І якщо ви будете робити не швидко, вам не зарахують бал. Так, ну що, давай спробуємо. На готові?
Давай. Давай. Раз, два, три.
2, 3.
Ще раз, треба приклеїть.
Так, ще раз.
Раз, два, три. Давай, раз, стоп. Раз, два, три.
2, 3.
Ну, коротше, ви зрозуміли сенс челенджа. Другий челендж під назвою «Достань стільця» або «Забери стільця».
Немає різниці.
Да.
Для цього нам потрібні маркери або ручки, олівці, без різниці, так.
Розказуй. Олівці, ну, що хочете, що у вас є?
Ну, в нашому випадку фломастер.
Фломастери.
У нас 12 штук і, відповідно, маленький скотч. Ви можете придбати або не скотч, щось, якусь круглу форму. У нас скотч.
Ну, або навіть квадратну. Ну, коротше.
Ой. <laughs> Так, ось так от кладете і отак от розпускаєте.
Так, на середину.
Ось.
Все, шикарно.
Щоб...
І тепер, хто буде першим, ви можете вибрати як хочете.
Щас.
Або на Юзефа, або на туалет. Ну, коротше, як хочете. Це вже начитали, що...
Так. Ю.
А давайте на туалет, а потім на Юзефа.
Ну, добре. 10, 20... Ай, треба його зачинити точно. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Так.
Я перша. Прекрасно.
Так я перша.
А вже все.
Геній, мільярдер, плейбой.
Да. Геній. Угу. Раз, два. О боже. І я пішов. У нас залишилось 5 штук. Ну, може, це буде робота. Ну, і два кінця гарно. Ну, прекрасно. Я даже не знаю. Боже, падає.
Другий раунд.
Давай, другий раунд і погнали.
А ти не каркай мені тут.
Кар, кар, кар.
Фу-фу-фу.
Так, давай. Тепер на Юзефа. Карма!
Все.
Так. Юзефа, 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 Юзефа. Є, є. Хоча я навіть не знаю, що лучше. Першим, чи другим, чи третім. Ну, поки легко йде. А ще ви можете ускладнювати собі задачі там на час, тобто у вас є 5 секунд подумати.
Все, третій раунд. А.
Фінальний, да. Або ти, або я.
Так. Конечно.
Все, отак і буде, все. Так буде чесно. Тепер я. Юзефа, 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 Юзефа!
Юзефа! Юзефа! Юзефа!
Раз, два.
Два. Два.
Раз, два, два. Ну, ось така гра.
Раз.
В кінці ви можете написати вашу улюблену гру з цього відео, до речі. І, до речі, назви ми придумаємо самі, тобто ви можете теж їх назвати, як ви хочете.
Так, це ваша фантазія.
Фантазія.
Ми тут ні до чого.
Ну да. Давайте перейдемо до третього челенджу скоріше.
Третій раунд у нас потрібні стаканчики одноразові та кульки. Розпаковуємо.
Угу.
Нам треба 10 стаканів.
А ну, рахуємо. Я це довіряю Каталіні, тому що я така математичка.
Так, тепер ми встаємо на два різні угла
Ага.
і ставимо ось так.
Я вже, мабуть, знаю, типу надуваємо кульку, так от, все, я знаю.
І ось ти сюди. Ось. Так, ось моя кулька. І треба ось Нам ти туди стаєш. Так, давайте ми вас заберемо.
Сюди.
Так, ну що, встань!
Стоп, стоп!
І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Дивись, мої стакани тут.
Нам чути гради та не чути злив. Ракети, дрони, тут лише мінне поле. Ми боремось за сотні людських мрій. Ворог, здавайся та тікай, колона. Збройні сили йдуть по вашій душі. Що сталося, що на вашій пиці? Час повертати нам своє додому.
Добрий день, everybody.
Ми українці.
Body, body.
Що, да-да-да!
Нас не покорити, нас не зламати. Ми на рідній батьківщині нашій. Ми підіймемо прапор український і будемо за нашу землю святу воювати. Час повертати нам своє додому. Збройні сили готують гостинці.
Залпом 333!
Ми українці.
Catalina!
Це нереально.
Це реально.
Чорт, цей челендж ненавиджу.
Все, нормально.
Все, до побачення, телебачення.
Ну, я виграла.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями.
Ну, все угадать, конечно, можно.
Так, і другий челендж також зі стаканом, тільки один стакан і кулька.
Московиті то не люди, роблять лихо з нами. Москаль любить стрілянину, стрілянину кине,
Ми беремо повну кульку, тільки кульку, як ти береш?
Все.
піде в свою Московію, ну або загине.
Так, ми ставимо посередині стола кульку. І дивіться, ми надуваємо повністю і потім ось так її здуваємо, і треба, щоб на твою сторону впав стаканчик. Треба передувати. Отак. Надуваєш, потім відпускаєш, і воно аж там повітря, і воно летить в ту сторону.
Все. Ого, так.
Дивись, якщо вилетить туди, ти програла. Якщо в мене сюди вилетить, то я програла.
Все, тобто треба його по тебе, да? В тебе, коротше.
Або дивись, якщо на цю сторону летить, то це буде твоя сторона, а це моя. Все. Раз, два, три.
Куди ти заховалась? Давай сюди.
Дайте мені стула. Я поки на тому, я буду я чесно.
О!
А я ти що? Ненавиджу ці кульки срані.
Є, отакий у нас, як ми його назвемо?
Кулька долбоїзм.
Кулька!
Разочарование.
Кулька-дулька, короче.
Кулька думка?
Кулька-дулька.
Ага, кулька думка.
Вся кулька-дулька.
Так, давай, записуй.
Давай, де мама? Дай. Дай мою маму. Чорний, да?
Так.
Це у нас третій, ну, у нас виходить так.
І третій, і четвертий.
Дулька.
А четвертий як назвеш?
Бачиш? Кулька-вибухалька.
Давай.
Кулька.
Кулька вибухулька.
Вибухулька, да. Кулька. Ми, конечно, такі так красиво пишемо, ну розбирайтесь, коротше. Так, ми перейшли до п'ятого раунду, який називається хокей. Ми його так назвали, для нього потрібні книжки. Що ще, Catalina? Туалетний папір.
О, щоб ви бачили цей пакет.
Угу.
Так.
Туалетний? О, Боже.
Я робила обзор ще на книжки.
Ого. Значить, обзор на книжку. Мауглі.
Це за п'ятий клас там. Це за шостий.
Жага до життя. Magic Animal Friends. Не знаю такого. Гармидер у школі. Думаю, що цікаво. Едді Мортон, королева таємниць, тіло під фортепіано. Діппер і Мейбл і прокляті скарби піратів часу.
Боже, придибенції. І острів скарбів. Отак от. Скотч далі потрібно і туалетний папір, я вже казала.
Так.
Давай, розказуй.
Так. Цукерки сюди постав. Окей. Так, дивіться, ми встаємо. Розкладаємо по периметру нашого стола книжки. Сподіваюсь, що вистачить. Ну, так. Отак сюди. Сюди ще бракує, ну, хоча б одної, ну, ще двох книжок бракує.
Розберемося. Книга юної леді. Я вже колись її читала. Там взагалі класно.
Етикет, здоров'я, спорт, ігри, кулінарія, фокуси, вироби, історії.
Угу.
О, супер! Так от.
Ага.
Так, тепер ми беремо влажний папір. Я взяла рандомний.
Та який взагалі завгодно? І всього, мабуть, не залежить, так?
Так. Тримай.
Сквіш.
І є ось така фішечка. І тепер ми повинні ось цим грати, і я повинна забити тобі гол.
Ого. Угу. Сюди, так?
Так, поїхали.
Так, нічого буває. Буває. Ого. Усложняємо. Давай.
Давай, погнали.
Давай.
Ну так же ж не можна. Ну ти
Дуже сильно пишаюсь.
Раз.
Ні, це не таке. Так, зачекай. Я не попала.
Записуй.
Хокей. Де Макс? Та що ти будеш робити?
Так, для цього раунду нам потрібні два скотчі. Ось у нас такі ножниці, щоб відрізати скотч, та чотири стакани. Тобі чотири та мені чотири. Так. Ми повинні стати отак от. Ось так стаканчики. І робимо три квадрати. Так, ти будеш відрізати, а я клеїти.
Доброго вечора, ми з України. Вже тобі відомо, що немає дня сурка, але лаконічно, Чорнобаївка. Каже, двічі в одну річку не підеш, це 100 про, але можна разів десь на один аеродром. Вони можуть забрати машинки і футболки, вони можуть забрати коралі і кросовки, але свободу в нас ніколи не забрати. І окупантів ми запрошуємо за грати. Ми не зламні, ми не переможні. Хочу нагадати я це кожному і кожній. Не тужіть, рідні, і пам'ятайте, Україна синонім перемога. Не забувайте. Кожного разу мене питають, як я відповідаю, і не вагаю, що би не було і не сталося. Я тримаюсь, я просто тримаюсь. Так сумно не було, райдуга є після сильної бурі, світло є після темної ночі. Мир буде з нами, я знаю це точно. Епічно тонула Москва, в той день як Титанік, і далі горітиме вона, ми без паніки будемо дивитися і кайфувати. Ну і на фоні на пам'ять фотографуватись. Збудуємо місто, збудуємо мости, збудуємо майбутнє, там будемо я і ти. Ми будемо як квіти, ми будемо цвісти. І як прийде до нас, то здамо ми їм піти. Листаю свою стрічку, і в ній я бачу наше лице. Я бачу допомоги сторіси в мемах все. Я бачу співчуття, але не на журбі акцент. І знаєте, я люблю нас за це. Кожного разу мене питають, як я відповідаю, і не вагаю, що би не було і не сталося. Я тримаюсь, я просто тримаюсь. Кожного разу мене питають, як я відповідаю, і не вагаюсь, я себе.
Що це за таке? Нічия. А як ми назвемо цю гру? Ну, коротше, але з цією грою треба повозитися, да? Поки наклеїш, ну, 6 з 10.
Да.
Весело, але поморочитись треба. В цьому раунді він буде дуже веселий і максимально важкий. Коротше, ось у нас стоїть
Alo? Salut! Sunt eu, un haiduc și te rog, iubirea mea, primește fericirea.
Alo, alo. Voinic, dar să știi, nu-ți cer nimic. Vrei să pleci, dar numai, numai ei. Numai, numai ei. Numai, numai, numai ei. Chipul tău și dragostea din tei. Mi-amintesc de ochii tăi ei. Vrei să pleci, dar numai, numai ei. Numai, numai ei. Numai, numai, numai ei. Chipul tău și dragostea din tei. Mi-amintesc de ochii tăi ei.
Te sun să-ți spun ce simt.
Але невиповнімий.
Я доползу.
Давайте. Давай.
Ți-am dat bip și sunt voinic, dar să știi, nu-ți cer nimic.
Давай, давай,
Ну тобі тут видно. Ну, Анель!
Є.
Ну, Аня!
Ура!
Ай-яй.
Ура! Сьомий челендж називаємо черв'як
По полу.
Черв'як по полу.
Так, По підлозі.
По підлозі.
Так, ідемо знімати, як Анелька напише. Зефір ківі. Ківі.
Зефір з полу, да?
Так, і це останній челендж, восьмий. Для цього нам потрібно тільки два стакани. Ну, залежить від кількості людей. Ось нас двоє, тому два стакани. І обов'язково це треба робити на підлозі. Ми лягаємо,
Я сама не знаю.
ложимо стакан на лоб. І треба ось так от встати, і щоб він не впав.
Ого, ну давайте спробуємо. Тобто повністю чи так не Ну давайте спробуємо.
Да. Так, ну це просто пробуємо чи просто тренуємо?
Да. Тренуємо.
Сразу же?
Да.
Навіть тренуватися якось?
Ні.
Хорошо.
Давай, раз, два, три.
Все, в мене. Блін, це я дурочки впав. Давай ще раз.
Дурочка сама дурочка.
Я померла. Все.
Коротше, друзі, там Catalina погано, то я сама За наші старання з Каталіною нам отакі у нас є призи, масочки для обличчя для дівчат, це просто кайф.
Є! Є! Я справилась.
А я пішла вбивати Каталіну.